Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові.
Вся область приєдналася до освітянського фестивалю ранкової зарядки. Коли розпорядження від Кіровоградського обласного центру фізичного здоров'я прийшло директорці чотирнадцятого садочку, взяти участь погодилися всі вихователі.
Коли нам керівник повідомив, що ми будемо приймати участь у такому конкурсі, спочатку ми були трошки спантеличені, тому що ніхто з нас не танцор взагалі. Але потім на першій репетиції нам так сподобалось, це була класна релаксація і перед роботою, і після роботи. Тому ми задоволені, що прийняли участь і набираємо максимальну кількість лайків та репостів.
Долучилися до фестивалю і вихованці. Три групи представили свої руханки на розгляд журі.
Ми вирішили прийняти також номінація була саме для дітей від нуля до семи років. І у нас три групи, це молодша, середня та старші, прийняли участь. Вони також вивчили з вихователем своїми руханки. Їм дуже подобається цей процес, тому що вони навіть коли знімали ми руханки, співали ці пісні, бо вони вже вивчили. Пісні всі сучасні, українські, наших українських авторів. Тому ну, це позитив. Під час військового стану таке психологічне розвантаження дітям просто необхідно, тому що щоб трішки відволіктися від тривог. Ну от, тому що навіть в укритті ми також танцюємо руханки, для них це, ну, це позитив, позитив для наших дітей.
Діти залюбки долучаються до руханок. Не нарікали й вихователі, попри те, що одиниці з них раніше займалися танцями.
Займалася танцями, пів свого життя я посвятила себе танцям, тому я не вимоглива, але, ну, звичайно, як хореограф, то хочеться, щоб було все синхронно, все було там професійно, тому сподіваюся, що була не дуже строго до своїх вихователів.
Відео з ранковими зарядками можна побачити на сторінці З Д О номер чотирнадцять та на сторінці організаторів обласного центру фізичного здоров'я.
Наш колектив творчий, ми підхватили цю ідею, тому ми включилися в підготовку. Разом обговорили, яка це буде руханка, яка це буде ідея, і от підготували такий сюжет. Тому хочу сказати вам, що через певний час ми будемо отримувати в результаті вже якийсь підсумок і дуже будемо радіти, якщо це буде перемога. Тому що, хочу вам сказати, дуже приємно, неочікувано для нас. Ми поділилися цим відео у Фейсбуці, і воно вже набрало аж п'ятнадцять тисяч переглядів. Це круто.
Тож підтримуйте лайками учасників та долучайтеся до фестивалю ранкової зарядки.